Вітаю вас, діти! Чи добре ви знаєте про свою країну? Запрошую вас на вікторину «Знавець України». Ну що ж, розпочнемо? Столицею України є місто? Варіанти відповідей: Львів, Київ, Харків, Херсон. Правильна відповідь – Київ. Київ є столиця нашої держави. Обери прапор України. Прапор України – це стяг із двох горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. В державному гербі України зашифроване слово. Яке? Правда, воля, сила, віра. Правильна відповідь – воля. Наступне питання. Хто був першим президентом Незалежної України? Обери фото. Перший президент Незалежної України був Леонід Кравчук з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Найбільша річка України – це Дніпро, Десна, Дністер, Інгулець. Правильна відповідь – Дніпро. Найвища гора України – Говерла, Поп Іван, Хом'як, Петрос. Будьте уважні. Найвища вершина України – Говерла, знаходиться в Карпатах. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр. Які моря омивають Україну? Чорне море, Азовське, Балтійське, Чорне і Азовське. Україну омивають два моря – Чорне і Азовське. У якій області України знаходиться пустеля? Донецькій, Київській, Львівській, Херсонській. Олешківські піски – найбільша пустеля в Європі, розташована на території Херсонської області. Назвіть, яке дерево є народним символом України? Верба, береза, каштан, тополя.
Правильна відповідь – верба. Як називали воїнів, які з давніх часів захищали Україну? Лицарі, козаки, мушкетери, воїни світла. Українські воїни з давніх часів – це козаки. Кого називають українським кобзарем? Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка, Леоніда Глібова. Кобзарем українського народу називають Тараса Григоровича Шевченка після видання його поетичної збірки «Кобзар». Молодці! Ви чудово впоралися із вікториною і отримуєте звання «Знавець України».